Привіт, друзі! Друге грудня сьогодні з вами знову центр громадської аналітики вежа Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, викладач, професор, ну і далі там купа регалій я не буду все це перераховувати, автор багатьох книжок. Ну і взагалі людина, яка знається на геополітиці, особливо в контексті Східної Європи, яка нам вкрай зараз важлива, друзі. Східна Європа нам завжди була дуже важлива, архіважлива. І е, тому я пропоную сьогодні поговорити і про майбутнє України про переговори пане Євгене. Ну і що стосується в тому числі Польщі Німеччини, вітаю вас, вітаю, слава Україні! Якщо будемо говорити про Польщу, Німеччину і про нас, то краще говорити про центральну Європу, тому що Ну Східна Європа це більше е, Білорусь. Україна ну частина Росії. Тобто, ну це, це можна насправді кілька годин сперечатися. Будемо говорити про справи європейські. Окей, домовилися. Хай це буде Центральна Європа. Я з вами погоджуюсь, бо ми ж теж Європа, значить, ми тоді Східна Європа. Але Європейський союз нам поки що не каже, що Ой, давай до нас швидко у них там купа заперечень є. Ну і от буквально сьогодні чергове таке заперечення пролунало. Я його так розцінюю від очільника закордонних оси Німеччини. Пана Вадефуля, Йохан Вадефуль заявив, що мир для України вимагатиме болючих поступок, можливо, через референдум. Завдання дипломатії, говорить він, виробити компроміси, які можуть підтримати сторони конфлікту. Ну, як на мене, він непрозоро натякає, про те, що нам доведеться через референдум ухвалити рішення про відмову від територій. Що їх там контролює вже Росія? Мабуть, піде під юрисдикції Росії? Ну він не розкриває повністю цієї своєї тези. Ну принаймні я ще не встиг її прочитати, але суть зрозуміла. А буквально нещодавно Путін в Бішкеку казав: так Україні придеться там провести референдум після того, як буде закінчена війна, пане Євгене. Як розцінювати таку заяву, все-таки не останнього чиновника в Європі, не останньої країни. Стосовно наших подальших перспектив, він не останній чиновник, але у Німеччини апріорі має бути своя позиція, і, звичайно, що для таких дій, в принципі, є потреба відповідно, ну я, я б сказав, робити, ми, ми перебуваємо в ситуації, коли робити заяви буде потрібно. Постійно, всім, всім гравцям, тобто, всі центри будуть робити якісь заяви. Ну я наприклад, от затримання пані Магаріні за підозрою в корупції для мене, чесно кажучи, ну якось стало таким: знаєте, наче наче набу добралося вже до європейських структур. Ну я, я звичайно, жартую, тому що е, я то пам'ятаю, що насправді європейським антикорупційним прокурором. Була Лавура Ковеш, у всякому разі, певний час, не знаю як зараз, бо вона порівняно з Румунією. Її вплив там дуже зменшився. Але я про те, що ми з одного боку, знаєте, як в Україні з одного боку є міндічгейт, а з іншого боку, є пунктуаційні проблеми навколо пунктів. Скільки їх буде, якими вони будуть, як їх будуть просувати в Україні. То е, і Європа живе в іншій парадигмі, в іншому дуалізмі. З одного боку, вона втягується і цього не уникнути в різдвяні свята, з іншого боку, ця турбулентність, яка спостерігається, вони бачать, ну що з одного боку є Трамп, який діє за принципом Я хочу а ви тут всі маєте підпорядкуватись. З іншого боку, є Росія, яка діє за доктриною громика. Що ми во всіх пересидимо, ми во всіх поламаємо, ми во всіх знищимо. З третього боку, є євроструктури, які просто зобов'язані випромінювати оптимізм і впевненість, бо вони все таки представляють найбільшу в сучасному світі об'єднання прав свободи, можливостей, а і є лідери окремих держав. Тобто я здається і з вами мене одноразово говорила, що я не вірю про в те, що Фрідріх Мерц буде трупом лягати для того, щоб дати Україні таурус. В нього є інші проблеми, пов'язані з німецькою економікою, в тому числі з німецькою обороноздатністю, тому що їхній оборонно-промисловий комплекс більше налаштований на експорт, і це невелике, в принципі, невеликий секрет. То, пане Євгене, і все ж таки, до питання мого заданого не про чиновників їхнього рану, і так далі, а про заяву щодо референдуму. Ми зараз всередині процесу переговорів, ми про процес переговорів споживаємо те, що нам розповідають їхні учасники обмежено, і західні медіа там, де вони здобудуть інформацію. Оскільки переговори йдуть за межами. Печерських пагорбів то українські медіа, судячи по всьому, вони нічого здобути не можуть. Ну так виходить станом на сьогодні, тому е виключати подібний розвиток подій не можна, але який саме, який саме пане Іване? Ну що нас будуть підтискати, проводити референдум. Mm -hmm. Будуть ну ви ж розумієте, що у нас на сьогоднішній момент вже неодноразово сказано, що грошей залишилось до березня місяця так, на утримання соціалки, на утримання держслужбовців, ну на, на вагомі соціальні витрати, які коштують далеко не 10 копійок. І я думаю, що в такий спосіб будуть нам знаєте за допомогою Батога і пряника казати: Ну, ви подумайте, все-таки, бо ага. там Новий рік ви відсвяткуєте, а що далі? Я думаю, тобто, що Європа підтримає <тумірно>. референдум про територію України, я так правильно зрозумів вас. Я думаю, що позиція Берліну це не остаточна і не така, що дозволить повністю її прочевити, протиснути. Я думаю, що Берлін буде формувати власне бачення, але змушений консультуватись щонайменше з Францією. По ідеї, має консультуватись в межах Веймарського трикутника з Польщею. хоча Польща ну, в цьому процесі чомусь залишається осторонь. Мені не зрозуміло чому, і я вважаю, що для нас це погано. Ага. Є ще Британія, яка, ну, начебто, стоїть осторонь. Вона традиційно завжди була союзницею Сполучених Штатів ну, протягом десятиліть. Але зараз ну, як, навіть після Брекзиту вона намагається, власну, значу щось підняти. Але як, як буде далі, поки що не знаю. Ну, тобто, я, от резюмуючи вашу відповідь, узагальнюючи, роблю висновок про те, що європейці сьогодні пристають на умову Путіна щодо завершення російсько-української війни, а, а саме формальне внесення змін до Конституції України щодо територій. Вони розумієте, в чому специфіка європейської дипломатії. Вони, як правило, нічого не виключають. Мені здається, що у них шок не минув ще після того, як вже скільки майже 10 місяців тому Джей Ді Венс в Мюнхені на безпековій конференції сказав, що хлопці, ну так ми свою участь в вашій безпеці суттєво скорочуємо, а ви собі це крутіться, як хочете. І у мене є відчуття, що це продовжується і до цього часу, і зараз. Тобто, цей шок. Тому mm -hmm. що були численні там Реарм Europe там численні плани, там все таке інше. А які ну який вихлоп в чому? В тому, що вони виділили сукупно. Ну я боюсь помолитися. Ну я я скажу так: до 5 мільярдів євро на закупівлю американської зброї за весь 25 рік. Європейський союз виділив, так, так. для мене, для вас. Для будь-кого з наших глядачів ця сума астрономічна, правда, ну очі аж на лоба лізуть. Ні, Але це, це все згоряє в полум'ї найбільшої в сучасному світі війни. І для мене показник європейських спроможностей це те, що вони, перше, не можуть підняти рівень витрат деяких країни навіть до 2% це чверть країн НАТО, про 5% це взагалі. Навіть у Сполучених Штатах такого немає 5% ВВП на оборону, і ситуація з мільйоном снарядів, які вже Барель свого часу обіцяв, і що з цим всім вийшло, це теж дуже показовий факт. Європа десятиліттями не хотіла, не готувалася, не витрачала гроші на війну, і просто так швидко, тобто, це покоління, яке зараз при владі, сказати своїм виборцям, що. Шановні пані та панове, ми будемо більше витрачати на оборону, а ви менше будете на соціалку, медицину отримувати і на багато чого іншого. Мені здається, вони до цього не готові. А чи може це бути предметом такого торгу Європи з Росією, територією України для того, щоб дійсно Путін потім формалізував у Держдумі Російської Федерації, умовно там новий пакт Молотова риббентропа про ненапад? Я не випадково провожу цю аналогію, бо так ну виглядає все-таки все якась ну судецька історія 2 ну повне дежавю Ні, я думаю, тут історія трохи інша. яка Тому що історія з судетами, я її достатньо непогано знаю, вона, вона все-таки була спрямована на те, щоб запобігти Другій світовій війні, тому що жахи Першої світової. Вони ще дуже добре пам'яталися. Ну не буду зараз іти в історичне лікне, а Путіну в нинішніх умовах дуже важливо покарати Україну за те, що вона вже чинила опір, розумієте, 45 місяців чинить опір широкомасштабній агресії ядерної держави. Для так. Путіна мені здається, надзвичайно ну просто показати приклад, якщо він такий приклад покаже на Україні. То у мене є припущенням, ну, можливо, в ньому буде звучати якась неповага до наших партнерів, але вони всі стануть як зайчики, розумієте? Ну тому що страх. Страх це одне з найсильніших почуттів, відчуттів, емоцій. Тобто тут мені здається інших варіантів немає. Ну, окей, я. Чесно кажучи, знову не зрозумів вашої відповіді. Дуже перепрошую, бо Чому? Ну, варіант... ну, ну, тому, що не зрозумів. Тобто війна вже йде. Ми дискутуємо про те, йде третя а а для сектування... для чого тоді Німеччина покаже, давайте голосуйте на референдумі, віддавайте території Росії. Вони ж так говорять прямо. Для чого вони беруться Путіна? Ви не праві. Європейські політики Окей. прямо не говорять. Вони десятиліттями відточують це мистецтво словесної еквілібристики для того щоб вивки були ситі і вівці в курсі, а так референдум про що, пане Євгене, це припущення міністра закордонних справ про те, що Україні доведеться провести референдум. Хоча, за великим рахунком, він, як міністр закордонних справ, не мав би подібного припускати, тим більше я міністр, про це саме й говорю, пане міністр Євгене. закордонних справ України, яка намагається зв'язувала Першу і Другу думати. світові війни. Розумієте, я намагаюся довести. Він не може це говорити. Він за закордонного вірусства Німеччини, яка радиться з Францією, ви ж це говорите. Розумієте? Тому я й домагаюся відповіді. Для чого він це говорить? Для мене це банальний торг і підгравання Путіну. Більш нічого. Давай так мовляв, десь порішаємо з тобою. Вибачайте, але тут трішки такий у мене є емоційний момент, бо мені вкрай не подобається такі заяви, особливо коли вони лунають з Європи. Бо це ознака того, що Європа, ну ще більше, як ви кажете, проявляє свою слабкість. Перепрошую, а коли Штатів подібне лунає, подобається? Звичайно, ні. Добре. Але ж відповідальність більше за, за Україну лежить на Штатах, не на Штатах зараз, а на Європі. І це реальний факти. Ні, відповідальність Пітишка... за Україну більше лежить на українцях. І те, що на сьогоднішній день сьогодні європейський союз просто тупо, банально, примітивно продовжує торгувати з Росією, це також доконаний факт. Українці свою частину відповідальності виконують, а європейці свою частину відповідальності, які постійно говорять про те, що їхня безпека в Україні, вони її не виконують. Ну і роблять подібні заяви. Давайте частину згодуємо України Росії, і все буде мовляв окей. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а як в цій частині тоді розцінювати от, останні заяви і сварки, як подейкують Туска із Мерцем, і заяви президента Польщі? Бо ми я на початку цього відео говорив про те, що ми будемо говорити і про Польщу. Навроцький вчора заявив, і мені так видалася заява дуже хайповою: про те, що ну не можна ніяких угод підписувати із Росією, боже збав. І далі три крапки, ну я ставлю: воюйте далі. Ні, ну тут не воюйте далі. Розумієте, лідер країни, в якій були спочатку Катин в 40-му році, а потім Смоленськ в 2010 му році, він не може публічно толерувати угоди з Росією. І Кароль Навроцький у нього порівняно, ну, наприклад, з Володимиром Зеленським, навіть. За межами воєнного стану, тобто, в мирний в мирний час, його президентські повноваження, скажімо так, менші ніж українського президента, okay. і він, він тільки трохи більше ста днів перебуває на посаді. Польські колеги говорять, що він швидко вчиться, але все одно Україна для нього на жаль, є хлопчиком для биття. Ну, так сталося, це е, в тому числі думка значної частини його електорату. Сьогодні просто річниця, коли е, Польща першою в світі визнала незалежність України після нашого референдуму 1991 року, і е, в конкурентній боротьбі з Канадою, до речі, тут такий теж цікавий момент. Але сказати, що зараз між нами нормальні відносини, ні, вони не нормальні. І нам потрібно їх, ну, мені не подобається слово перезавантажувати, мені більше подобається слово перепрошувати, тому що у нас ну, насправді дійсно складні моменти, і ми е, маємо їх е, реально е, усвідомлювати. Тобто, можна говорити, що це казка про згаяний час, можна говорити, що хтось не виконав домашнє завдання. Знаєте, я особисто краще за формулу прощаємо і просимо пробачення не можу собі уявити. Ну просто, бо ми, коли стикаємось ну, наприклад, навколо Волині, потім раз українська сторона відходить назад каже: пацифікація. Тобто, це ну дійсно теж момент, який болісно. Польська сторона говорить теж про інші моменти. Ну і починає. Тобто, починається, коли ми починаємо жонглювати історичними різними фактами, то Україна програє не тому, що в неї погана історія, Україна програє, тому що місце історії в польському суспільстві набагато більш вагоме і вже протягом тривалого часу, і нам треба казати, що так. Є історичні суперечності, і вони нікуди не дінуться. Ми, ми працюємо над цим, в тому числі відно, відновивши ексгумації, буквально нещодавно перепоховали в мистіськах е польських Жолніжей, які загинули в 39-му році в боях з німцями. Але ми маємо інше гасло: якщо гасло повстання 1863 року було за нашу і вашу свободу, то наше гасло спільних відносин нинішніх. Має бути за наше і ваше майбутнє. Тепер повертаємось до Туска. У Туска є особливість він кашуб, це така етнічна група між Польщею та Німеччиною, ну, так би мовити, яка взяла від обох національностей кращі риси, і він же з тут, тут цікавий момент, що вони фактично. Обидва з Гданська, з берегів Балтики, з Навроцьким. І е, Туск, просто в, нинішні, в нинішніх умовах, коли його очікує розгляд бюджету Польщі, він розуміє, що він буде, його уряд буде об'єктом атаки, він не може собі дозволити приїхати і брататися з Мерцем. Тому що е, насправді. В правому, в правому середовищі ледь не сказав в правому секторі, в правому середовищі Польщі прагнення посунути дональда Туска дуже значне і помітне. Його в принципі не сильно приховують. Туск в тому часі говорив про те, що вони підписали з Німеччиною угоду про зменшення енергозалежності від Росії. Ну, зокрема, там я так розумію, буде стосуватися чогось такого. Ну про що я не дуже зрозумів. Я перепрошую глядачів за таке запитання, але дійсно заява Туска виглядала доволі декларативною. Можливо, там рядові угоди мають більше конкретики, але мені тут спадає на думку історія із винятком для роснів Дочленд у Німеччині, а саме. Компанія, яка займається афілювана із Роснітю, вона є фактично дочкою Роснефті. Ну і мерз домігся того, що до на 6 місяців Трамп не буде вводити санкції проти цієї компанії на території Німеччини. Таким шляхом пішла Британія. Схожим, але дещо іншим. Ну суть -то та сама, а, е, яка тут може бути співпраця нині у Туска і в Німеччині, особливо на тлі дуже гучного е, е, скандалу, який стосується підриву північного потоку? 2 або наскільки ми знаємо, Туск виступав проти видачі звинувачених Німеччиною е, громадян, які перебувають на території Польщі, для того, щоб їх там піддавали судилищу. Казав навпаки, це треба таким людям давати нагороди. Ну як тут розцінювати подальші відносини Польщі та Німеччини, особливо в контексті протистояння Росії? Тому що ну з Навроцьким ми плюс-мінус з'ясували. Це така да чисто політична історія, політична заява? Ну а от позиція Туска і Німеччини, наскільки вони там можуть бути близькими, далекими, і з чим це нам допоможе? Ви знаєте, які б заяви не робили польські та німецькі політики? А товарообіг між Польщею та Німеччиною один з найбільших в Європі. Причому у Польщі позитивне сальто сальдо, боюсь помолитися, ну більше 150 мільярдів євро. Угу. Щоб ми розуміли у України з Польщею, яка є одним з наших провідних європейських партнерів, 15 разів менше. Ну так щоб ми усвідомлювали теж так би мовити, формат. І е, тут теж треба говорити: а що злочини німців. На території Польщі були менш страшними, ніж те, що ну ті воєнні злочини, які могли робити там представники УПА чи армії краєвої, ну, ми зараз не, не, не в історичній дискусії. Угу. Тому е, я думаю, що один з елементів це Baltic Pipe, це нафтопровід з Балтійського моря. Який дозволяє Польщі забезпечувати власну енергетичну незалежність? Можливо, вони в цьому контексті чимось хочуть поділитися з Німеччиною, тому що бізнес, ну знаєте, коли працюють бізнесові інтереси, то політичні суперечності часто відходять на другий план. А наскільки це допоможе все-таки послаблювати Росію? Вони ж говорять про зменшення нерозалежності від Росії, які тут у вас перспективи? Ну, ну, У мене вас, таке я... відчуття, що вони хочуть переключити увагу з Nord Stream. ну тобто, зробити дещо якісь речі, пов'язані з такою, ну, так би мовити, своєрідними такими політичними реверансами, і робити це більш, ну, більш інтенсивно. Але Nord Stream все одно для того, щоб його відновити. Uh -huh. Потрібна, ну, я так розумію, достатньо складна операція. Ну, тобто, і це і ну багато грошей, і все-таки е, це ж Балтійському морі, а Балтійське море це внутрішнє море НАТО, по суті. Тобто, росіяни без е, політичних запевнень, мені здається, не підуть на подібні речі. Ну, так Так мені логіка підказує. Дякую вам, пане Євгене, за коментарі стосовно цих тем. Особливо цікаво було почути, звісно, і про Польщу, і про можливий в Україні референдум, що вже просувають в Європі. Будемо спостерігати за цим разом. Пропоную вам, дорогі підписники, робити це також разом із нами. Для цього підписуйтеся і на канал, хто не підписаний, і, звісно, на телеграм-канал мій. Там з'являється інформація дещо швидше. Ну і коментуйте. Це дуже важливо для просування україномовного контенту на платформі YouTube. Дякую вам, пане Євгене. Дякую нам все добре.